Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софт Капс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Хотіли отримати красиве тіло, натомість отримали купу проблем.
Я, можна сказати, лишилася інвалідом на все життя.
Я почала копати глибше, я знайшла як мінімум 6 жертв, таких як я. Я зрозуміла, що мені ще дуже мало дісталося.
Що робити, коли вам надали неякісні медичні послуги? Ірина та Альона – колишні пацієнтки клініки пластичної та естетичної медицини.
Я все життя своє свідоме мріяла про цю операцію, тому що я була завжди в великій вазі.
Коли Альоні вдалося схуднути, молочні залози втратили форму, і дівчина наважилась на мамопластику.
Я побачила їх в інстаграмі, я побачила класні роботи.
Коли поспілкувалась з лікаркою, їй одразу захотілося довіритися, адже, каже, підхід був неймовірний. Та коли побачила результат операції, жахнулася.
У мене просто стоять імпланти і своя молочна залоза з них звисає. Тобто в мене нічого не змінилося, окрім того, що в мене просто великі груди, які так само звисають.
За операцію заплатила 5 тисяч євро готівкою.
Я йому кладу на стіл гроші. Це була готівка, це була валюта. Звісно, в договорі наразі я передивлялася, сума за операцію не прописана ні в мене, ні в жодної з постраждалих.
Реабілітація була складна. Дівчину запевнили, що через півроку все буде ідеально. Але минуло більше, ніж півроку, покращення не настало. А до клініки тепер Альона добитися не може. Ірина розповідає, що і їй у клініці не відповідають. Вона живе в Польщі і має там бізнес, але оперуватися хотіла виключно в Україні.
Попередньо я обслуговувалася в іншій клініці, де отримала діагноз, що я маю пухлини в грудях, і мені їх треба видалити. Я почала пошук лікаря і хотіла вже зробити пластику грудей, щоб разом з видаленням тих пухлин. Ще хотілося мені зробити і живіт.
Тож за всі ці три операції Ірині нарахували майже 10 тисяч євро. Віддала так само усе на руки.
Відкіля я знаю, як має відбуватися ті розрахунки, як мають. Він каже, давайте мені на руки гроші. Я йому все віддала, всю суму в палаті, він особисто приходив і закрив за собою двері.
Після операції краще не ставало.
Вони вже бачили, що там розвивається некроз, але мені про то ніхто не сказав.
Ірина звернулася в іншу клініку, і там виявили, що пухлини з грудей не видалили. Тобто не виконали роботу, за яку взяли кошти. Іра також писала одному з лікарів клініки. Виявилося, що він звільнився. Іра надала нам переписку.
Коли я побачив це, я пропрацював трохи і звільнився. Мені погрожували і багато чого іншого. Але я не причетний до них вже, слава Богу.
Окрім того, що Іра заплатила майже 10 тисяч євро, до рахунку додали ще близько 120 тисяч гривень за додаткові послуги. Ми поїхали в клініку. Потрапити всередину нам не вдалося, усі двері виявились зачиненими. За декілька тижнів з нами таки зв'язалась лікарка і співвласниця цієї клініки. Але розповіла, що Альону не пам'ятає, тож про її ситуацію нічого не може сказати. А от Ірину запам'ятала.
Що таке некроз тканини? Це тоді, коли вмирає тканина, вона сама по собі не має відновлення, не має живлення, і там є певні моменти. А потім, після того, як тобі провели оперативне втручання, ти така вся хороша, пишеш, що у тебе красиві груди, я вам дуже вдячна. І вона каже, у мене все класно, але я хочу ще зробити певні моменти, але зробіть мені знижку. А я кажу, я не можу.
На думку лікарки, Ірина просто ображена і хоче хайпу. Нашу пропозицію записати інтерв'ю офлайн лікарка проігнорувала. Ми надіслали запит до МОЗу і з'ясували, що у клініки є ліцензія на їх діяльність. І як же працює пластична хірургія в Україні? Дмитро Слосер – пластичний хірург зі стажем понад 25 років і заслужений лікар України.
На жаль, пластична хірургія не настільки врегульована в нас, як в країнах європейських і в Сполучених Штатах. Тому що стати пластичним хірургом на сьогоднішній момент може будь-який хірург, пройшовши там додаткову освіту, яка триває приблизно з півроку. За кордоном, наприклад, для того, щоб стати пластичним хірургом, необхідно вчитися 5-6 років. Навіть в Казахстані це 6 років.
Абсолютно без ускладнень не буває в жодного хірурга. В пластичній хірургії існує навіть дозволений відсоток ускладнень, але справа в тому, що їх потрібно передбачити та вміти працювати надалі.
В останній час з'явилося набагато більше ускладнень після молодих пластичних хірургів. Я думаю, що в принципі те, що пацієнт вибирає неправильного лікаря, це new wave, нова течія фактично пластично, нове покоління пластичних хірургів, які навчилися більше себе просувати в інтернеті і менше оперувати.
А юрист Кирило Казак наголошує, що варто уважно читати договір між клінікою та пацієнтом. Він має юридичну силу.
Має обов'язково складатися договір і зазначатися реальні суми, які сплачуються за цим договором, і реальний перелік медичних послуг, які сплачуються за договором.
Так простіше відшкодувати кошти. Адже претендувати можна на ті суми, які вказані в документах. Однак отримати матеріальне відшкодування у випадку дівчат все ж можна, каже юрист. І якщо є негативні наслідки після медичних втручань, Через суд призначають експертизу, яка має встановити причинно-наслідковий зв'язок. І якщо дійсно встановлюють, що людина постраждала саме в цій клініці через таку операцію і потрібне відновлення, то сума відшкодування може бути навіть вищою. Героїні нашого сюжету нині готуються до з'ясувань у законному полі і паралельно до операції в інших лікарів, однак поки що за свої кошти.
З 6 вересня на 1+1 Україна улюблений проєкт «Міняю жінку» повертається. Новий сезон допоможе глянути на своє життя під іншим кутом. «Міняю жінку». Новий сезон з 6 вересня. Щоп'ятниці о 18 на 1+1 Україна.